Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою FlatOut. Так що менше слів та переходимо до справи. Як видно, я перепройшов за кадром оцю гонку Bay Challenge. Так що ми сьогодні будемо проходити REDPINE RUN. Чотири кола, три касарика за перше місце. І машину трохи прокачав я. Тепер вона більш краще фуричить. Блін, м'ясо. Блін, куди ви мене винесли? Дайте мені дорогу. О, блін, сли... слизько, блін, крига. Ось тобі підсрачника. Ось тобі. Ось так. Блін, блін. Ні, тільки не, не по снігу. Блін! Блін, як я не помітив цей бісовий поворот. Як я умудрився не помітити, ще й двері втратив, називається. Ну тільки я поки ще лідером залишаюсь. Поки ще. Блін, бампер торчить. Шаркається об. Блін, землю. От лайно мене. Мене підтаранили, називається. Тепер я третій. Але я не здамся без бою. Ось тобі. Давай на колеса. Блін. А лідер добряче відірвався. Це я на мапу не дивився. Блін, ні. Ну це вже я не знаю, блін. Це слово мене вже дратує. Тепер я п'ятий. Таку трасу я терпіть її не можу. Та пішов ти до біса. Третє коло. Третє коло. А, зупинка там, де сніговик стояв.
Раз. Ми трохи пришвидшились, але я пригальмую. Ось так. Ось сюди. Ми четверте місце зайняли. Давай, закис азоту. Давай, давай. Це, це вже останнє коло. Блін, бісові стовпи. Давай. Блін, блін, блін. Ні. Все, без варіантів, все спочатку. Погнали. Ось так. Я тепер попереду вирвався. Чого ж я раніше цього не зробив? Блін. Пригальмовуємо перед поворотами. Ось так. Та, блін. Бісові знаки. Спокійно, у мене все вийде. Головне не нервувати. Спокійно. А вже ж. Женемо. Друге коло, а ми в лідерах. Ми добряче відірвалися від суперників. Блін. Давай. Молодець. Тепер треба іще раз відірватися від суперників, проте без помилок. Дякуючи поворотам, що хоч вони їх затримують. Давай ось так. Ідеально. Уже третє коло. На повороті газку і вперед. Ось так. Ідеально в поворот війшли.
Давай, давай, давай. По снігу, але попереду ще. Уже останнє коло. Ось так. Я думав, що перекинусь, але не перекинувся. Тут поворот пригальмовує. О, блін, що це за камінь? Ні, це не камінь, це снігохід. Бух. І добре, що це останнє коло. І я добряче відірвався від суперників. Блін. Блін. Давай, не здавайся, не здавайся. Ще пару поворотів. І фініш. Пришвидшуємось. Ось так, фініш. Три касарика, сто п'ять баксів за зіткнення. Давайте затюнінгуємо. Що там по... Все тут прокачали. Е, стандартно. Давайте хоч... Ні. Ні, давайте не трансмісію ще не будемо прокачувати. Давайте двигун. Тобто карбюратор та колектор. триста сімдесят два коней. Давайте. І на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!